Бажаю здоров'я! Друзі, ці істоти з Верховної Ради України, по-іншому я їх назвати не можу, взагалі не сприймають нас за людей. Ви подивіться, що відбувається. Прийняли законопроект одинадцять триста сорок про легалізацію корупції в Україні, потім повністю провалили закон про заборону Московського патріархату в Україні, після чого проголосували в антиконституційний спосіб продовження дії воєнного стану і мобілізації в Україні. І після цієї антинародної та антиконституційної діяльності вони, насміхаючись з нас усіх, усі гуртом, зелені, білі, червоні та інші, пішли відпочивати на літні канікули. Як це взагалі можна назвати? Вони йдуть на літні канікули, а ви, типу, дурні, ідіть воюйте. Вони розграбували країну, майже знищили економіку, деморалізували військо, понаприймали різних антинародних та антиконституційних законів та пішли відпочивати на літні канікули. А ви, дурні, ідіть воюйте та виживайте. Що це взагалі за знущання з народу України? Друзі, якщо ми хочемо жити в правовій та мирній державі, щоб з нами рахувались та поважали нас, щоб нас не називали жебраками, ми маємо вимагати проведення одночасних виборів президента та парламенту. Друзі, іншого шляху до миру, достатку та стабільності у нас немає. Бережіть себе, вірте в З С У. Слава Україні!